Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. 3 березня 2025 року в УГКЦ розпочався Великий піст. Нагадуємо канони партикулярного права УГКЦ, у яких йдеться про те, коли і як треба постити. Як зазначено на сайті Української греко-католицької церкви, правила посту в УГКЦ регулює, зокрема, канон 115 партикулярного права. Метою покутної практики посту, покаяння і стримання, йдеться в документі, є надолуження за вчинені гріхи і осягнення більшої досконалості задля особистого освячення. Така практика – найдавніша традиція Української греко-католицької церкви. Під час Великого посту постити зобов'язані всі вірні за винятком кількох категорій людей, коли і як треба постити. У перший день Великого посту і Страсну п'ятницю – суворий піст. Тобто треба утримуватися від вживання м'ясних і молочних продуктів та яєць, а також страв, які містять ці продукти. У перший тиждень Великого посту і впродовж усіх днів Страсного тижня потрібно утримуватися від споживання м'ясних продуктів та страв. У понеділок, середу і п'ятницю інших тижнів Великого посту треба утриматися від споживання м'ясних продуктів і страв. У вівторок та четвер дозволено всі види їжі. Протягом усього часу Великого посту вірні зобов'язані утриматися від організації та участі в гучних забавах, весіллях, танцях, розвагах і інших подібних заходах. Хто ж звільнений від обов'язку посту? Є певні категорії людей, які звільнені від обов'язку посту. Це діти до 14 років, особи, яким виповнилося 60 років, важкохворі, вагітні, матері після пологів і ті, що годують груддю, ті, що подорожують, якщо час подорожі перевищує 8 годин, ті, що важко працюють, ті, що харчуються зі столу інших, убогі, які живуть із милостині. В окремих випадках звільняти від обов'язку постити може місцевий ієрарх, заохочуючи в цьому разі вірних до здійснення діл побожності та милосердя. Двоє загиблих та троє травмованих – такі наслідки ДТП, що трапилися на Прикарпатті за минулі вихідні. Дорожньо-транспортні пригоди мали місце у Яремчі та Івано-Франківську. Детальніше про це мовила старший інспектор сектору комунікації в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
За минулі вихідні у ДТП на Прикарпатті двоє осіб загинули, ще троє травмовані, серед яких дитина. Поліція з'ясовує всі обставини. Дорожньо-транспортні пригоди мали місце у Яремчі та Івано-Франківську. Перша автопригода, де загинуло двоє осіб, ще двох госпіталізувало, трапилася 1 березня близько 18-ї години у Яремчі. Відомо, що 26-річний керманич легковика «Форд Мондео» не обрав безпечної швидкості руху та не справився з керуванням. Надалі водій виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на бетонний стовп електроопори.
Опісля автівка перекинулась на дах. У результаті автопригоди один пасажир загинув на місці, ще один помер у лікарні. Йдеться про місцевих мешканців 1995 та 1997 років народження. Керманича та 19-річну пасажирку госпіталізували. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат нетверезий. За вказаним фактом слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Відповідно до санкції статті, водієві може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Наступна автопригода, де водій наїхав на дитину та покинув місце ДТП, трапилася в Івано-Франківську. Поліцейські з'ясували, що на нерегульованому пішохідному переході керманич легковика вчинив наїзд на дитину, яка переходила дорогу з батьками, опісля покинув місце події. Внаслідок наїзду семирічну потерпілу місцеву мешканку госпіталізували до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Поліцейські розпочали пошуки водія-втікача. І вже за годину правоохоронці розшукали автомобіль марки Audi A6 та керманича. Йдеться про 28-річного франківця. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був нетверезий. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Ситуація щодо безпеки дітей під час навчального процесу нещодавно була піднята на розгляді питань порядку денного на виконкомі Надвірнянської міської ради. Причина цьому масовий заїзд транспорту на територію двору ліцею номер 2. Про що саме йшла мова та до якого спільного рішення прийшли члени виконкому? Дивіться далі. Безпека та комфорт учнівської молоді цінуються. Таку думку можна припустити з нещодавнього розглянутого питання під час засідання виконкому Надвірнянської міської ради. Воно стосується масового заїзду транспортних засобів на територію двору ліцею номер 2. Про встановлення дорожніх знаків доповідав начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрій Гуцько.
Проханням дати дозвіл на встановлення дорожнього знаку 3.21 «В'їзд заборонено» зі сторони вулиці Міцкевича в двір ліцею номер 2. Проект рішення напрацьовано розміщення знаку «В'їзд заборонено» із додатковою інформаційною табличкою, крім працівників закладів освіти, художньої школи та стадіону «Нафтовик». Це пов'язано із масовим заїздом транспорту, і там, відповідно, немає можливості Як працівникам, так, в принципі, і батькам
Хто напрацював якість знаку?
напрацьовували спільно і консультувалися як з поліцією, тому що поліція пропонувала також різні варіанти.
У ході обговорення питання про встановлення дорожніх знаків велись дискусії щодо розпізнавальних елементів для груп осіб, які є винятком – працівники закладів освіти, дитячої художньої школи та стадіону «Нафтовик». Також була мова і про права батьків, які везуть та забирають дітей з навчальних закладів. Серед пропозицій були і перепустки. Своїми думками поділилися і присутні члени виконкому.
Там скупчення спортивний майданчик коло першої школи. Змагання проводяться субота, неділя, деколи в п'ятницю. Де ті учасники, які будуть приїжджати на тренування, футболісти, тренери, учасники змагань, де мають залишити транспорт, якщо вони цілий день в погодних умовах, зимових, там дощ, сніг, вітер, де вони мають залишити транспорт? Тут все прив'язка до того, що там футбольне поле, спортивний майданчик з штучним покриттям, там, там і там. Розумієте?
Робили платне паркування, значить, всі місто порожнє і всі нині двори все зайняті. І на нинішній день дійсно це є ліцей номер 2, там мають бути діти, а не дихати тими газами, які заїжджають там і кладуть машини на цілий день.
На рахунок погодженого знаку «В'їзд заборонено» теж велася розмова. Міський голова Зіновій Андрійович наголосив на важливості пошуку правильного рішення, яке стосуватиметься тих, хто дисципліновані.
Погодили знак, оцей, який зараз є в проєкті рішення, в'їзд заборонено 3.21.
Так, але якщо, наприклад, є дисципліновані люди, приїхали на 10 хвилин, завезли дитину в навчальний заклад і виїхали, ну вони дотримаються, то під який знак, якщо він хоче залишити більше 15 хвилин, який би мав бути там встановлений?
Під час жвавої дискусії між присутніми міський голова запропонував рішення, крім того закликав до пошуку ідентифікації, навівши до прикладу можливу ситуацію.
Була пропозиція таблицю знизу дати, когось було. Я вважаю, що стоянка заборонена і знизу табличка на прямокутному цьому, окрім керівників навчальних закладів. Ідентифікація. Ну давайте спільно, хай навчальні заклади думають про ідентифікацію. І, наприклад, коли ми будемо проходити, превентивна робота, приходить муніципальна варта, приходить, не буде розпізнавальних знаків, ну чекайте, ну ми мусимо когось розпізнати. Не буде розпізнавальних знаків, і коли будемо бачити машина, яка приїхала, цілий день стоїть, вони раз прийдуть, другий стоїть, ну це вже є розмежовано.
Питання було детально розглянуте та опрацьоване. Присутні члени виконкому обмінювалися пропозиціями та доповнювали своїми ідеями рішення питання, що на розгляді, тим самим ідучи до логічного завершення. В кінцевому результаті на засіданні виконкому дійшли висновку врахувати пропозиції та супутні напрацювання, віддати на допрацювання і прийняти за основу встановлення знаків.
Пропозиція наступна: прийняти за основу встановлення знаків, Доопрацювати. Рішення, щоб ми не втрачали час, а ви, як робочий орган, напрацюєте.
Так, будемо допрацьовувати.
Так, це буде правильно. Ми вам довіряємо, але ну дивіться, ну ми не робіть, як кажуть, давайте ми не якісь експерименти.
Бо так чи інакше ми зараз теж можемо багато не врахувати.
Хай. Хто за? Так. Дякую. Хто проти, утримались, рішення прийнято. Наступне.
У долі своя весна. З нагоди 76-річчя від дня народження українського композитора, виконавця, поета Володимира Івасюка у Надвірні відбувся концерт його пам'яті. Згадували відомого маестра як особистість та творця, ділилися спогадами про композитора і співали його пісні. Хіти улюбленця українців різних поколінь слухали і наші журналісти.
У долі своя весна. З нагоди 76-ї річниці від дня народження українського композитора, виконавця, поета Володимира Івасюка у Надвірні відбувся концерт його пам'яті. Володимир Івасюк – творець української естрадної музики, видатний українець, котрий прожив всього 30 років. За своє коротке життя написав 107 пісень, 53 інструментальних твори та склав музику до декількох спектаклів.
Для мене постать Івасюка – це є наша Україна. Це є людина, муза, яка надає нам крила для життя. І він як Україна. Його принижували його пісні, але він став велетнем у своїх пісні, і пісні стали історією, на його піснях ми виростали, його піснями ми надихаємо. І я думаю, що так же само наша Україна встане, вона буде величною, як пісні Івасюка.
Творчість видатного українця знають і цінують в Україні та далеко за її межами.
Відзначаємо 76-ту річницю з дня народження Володимира Івасюка. Це наш відомий композитор, відомий поет, відомий письменник, я би сказала, відомий співак. Я би хочу нагадати принагідно, що він, крім того, ще і був професійним лікарем. Як ми бачимо, скільки ми маємо в таку велику, широку особистість. І сьогодні ми відзначаємо 76 років з його народження і розуміємо, що в час загибелі йому було лише 30 років. І скільки би часу пройшло дотепер, скільки часу пройшло дотепер, ми без нього. Але співаємо його пісні, любимо його вірші і знаємо про його трагічну загибель. Для нас це великий образ українця з великої букви. Для мене особисто це воїн, який стояв ще того часу на передовій. І зараз був би на передовій, тому що його зброя, його пісня. Сьогодні в нашому концерті бере участь багато творчих колективів, солістів, виконавців нашої громади.
Сам Володимир Івасюк, він увів надзвичайну новинку в українську естрадну музику. Він основоположник естрадної української музики.
Його найвідоміші твори стали основою для естрадної музики.
На концерті пам'яті буковинського Орфея заспівали близько 15 його пісень. Вероніка розповідає, творчість маестро для неї святиня.
Мої улюблені балада про дві скрипки, яку я сьогодні буду виконувати. Пісня буде поміж нас, «Червона рута». Його всі пісні улюблені, не можу сказати, якось виділити одну. Для мене це людина, яка написала дуже багато різних пісень для нас. Це великий злет для нашої культури, і його пісні хочеться співати.
Серед пісень Володимира Івасюка Леся на концерті заспівала «Два перстені». Дівчина каже, українець був і залишається важливою постаттю культури.
Володимир Івасюк дуже важлива постать, яку ми маємо вшановувати, пам'ятати. Він дуже цього вартує. Ми повинні пам'ятати, слухати його пісні. Звичайно, його «Червона рута», «Я піду в далекі гори», яка не тільки виконується на заходах, на концертах, а я думаю, у різні і будні дні, на різних застіллях. Я думаю, що всі ми його пам'ятаємо і думаю, що так буде і далі.
Благодійний концерт відвідав голова Надвірнянської громади з дружиною. Зіновій Андрійович каже, його улюблена пісня – славнозвісна «Червона рута».
Я хочу подякувати всім, хто долучився, всім, хто відтворив, всім, хто прийняв активну участь. Було приємно бачити як відомих співаків з нашої громади, так і дуже добре, що в цьому концерті прийняло участь дуже багато молоді. Також до цього концерту долучилися Надвірнянська музична школа, її вихованці, діти, учні. І дуже приємно, що дитина вже в такому в юному віці, розуміючи, що під її пісні, які вона співала, пісні Володимира Івасюка, виховувалось покоління батьків наших, то ми усвідомлюємо, наскільки велич і потужність постаті Володимира Івасюка. Ми маємо також усвідомлювати, щоб ми і надалі передавали цей скарб, адже людина – феномен української естради, людина, яка написала більше 110 пісень, людина, яка все зробила для того, щоб залишити за свій невеликий відрізок часу, адже Володимир прожив 30 років, неоціненний скарб української музики.
Гості концерту бурхливими оплесками зустрічали пісні славетного українця Володимира Івасюка та насолоджувалися його творчістю сповна. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новин добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.